Всім привіт та прекрасного настрою. Магазин Юск. Беру вас з собою, акції, знижки, що новенького, оглянемо товар. Дуже красива композиція. Юск зустрічає прямо в холі і зразу хочу вам показати ось таке крісло, стильне, цікаве, сім тисяч гривень, ну якщо точніше, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можна присісти? Ну, я думаю, що можна, але мені нема коли, тому що я хочу показати вам пошвидше весь асортимент. На акції ось такий сервант. Йдемо подивимося ціну. п'ять тисяч коштує замість восьми. Металічна основа і стекло. Досить гарно дивиться. А ще, знаєте, поки йшла до серванта, мене штовхнуло ось це крісло. Верніше, я його штовхнула <laughs> і звернула на нього увагу, воно дуже класне. От подивіться, яке воно м'ягеньке, тканина ніжна і воно досить масивне. На дерев'яних світлих ножках. Подивіться, як класно виглядає. А знаєте, що саме класно? Подивіться на його ціну. Акція дві з половиною тисячі замість чотирьох. Ну, ось так от. Ось так можна мимо йти і зустріти те крісло, яке тобі подобається. Глянемо на буфети. Цей мене привабив своїм виглядом. Ось цей от дерев'яною структурою. Це не дерево, це під дерево, але виглядає досить стильно. Ось такі дверки. Ціна одинадцять тисяч, ну десять дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шуфляди. Тут уже вони на ось таких направляючих. Трошки інші, ніж я дивилася минулого разу. М'яко ходить. Класно. Відкриваємо. М, все дуже красиво. За таку ціну, якщо комусь сподобався дизайн, придивіться. Так, по акції за сім тисяч замість дев'яти буфет метр тридцять на сорок три на сімдесят дев'ять. Ось такого плану. От. Дуже виграшно дивиться, до речі, саме такий от, не знаю, як правильно цей матеріал називається, але дивиться красиво. Саме такий колір. Йдемо далі. Це дуже цікавий такий теж буфет. І він по акції. сім тисяч він коштує сьогодні замість вісім п'ятсот. дев'ять тисяч гривень коштує ось такий буфет. Масивний, добротний, дуже міцні такі, бачите, великі ручки на направляючих. А тут відкривається на ось таких завісах. дев'ять тисяч замість тринадцяти.
І ще один комод за дуже приємною ціною. Прошу, зверніть увагу, виставковий варіант, ось саме цей, ось от цей, можна придбати за сім з половиною, була ціна тринадцять тисяч. Ну, ось такий от варіант, дев'ять по акції і одинадцять. Розміри є різні, ходить м'яко, і тут ось така система знизу, яка тримає ці шуфляди. Дуже ніжно їздить. Прямо і м'яко закривається. У мене таке враження, що тут якийсь ковролінчик десь простелений, тому що дуже м'яко шуфляда зупиняється. Я от присідаю, присідаю, намагаюся зрозуміти, в чому ж тут справа. Якось для мене нестандартно м'яко закривається. Ну, це не доводчики, тут якась зовсім інша система. Я не знаю, яка, але зроблено добре. І, знаєте, завжди шукаю, де купити оці от штучки, щоб не ковзали, не ковзали, не царапали ніжки стільців чи столів, паркет чи підлогу. Ось тут вони є. Набір різного діаметру, різного сорту, дев'яносто гривень. Тут можна їх взяти. Журнальні столики, чотири тисячі гривень, виставковий варіант такого столика. Ціна п'ять п'ятсот, якщо хочете новий. Лава чорного кольору, виставковий варіант можна придбати за дві тисячі двісті замість три тисячі сімсот. Захотілося попробувати тканину. Приємна ніжна тканина. І хочу подивитися, чи відкривається. Так, він відкривається, тобто всередину ще можете поставити, що вам потрібно. Ніжки дерев'яні чорного кольору. Полиці просили вам показувати побільше. От знайшла варіант, що можна купити виставковий варіант такої полиці за дві тисячі замість дві тисячі сімсот п'ятдесят. Не знаю, що цій полиці бракує, може просто тому, що пилюкою покрилося. Ну, треба взяти тряпочку і повитирати. І можна вішати. Хочу показати ось такі стелажі, білі шуфляди, білі полиці, вони в різних є варіантах. Конкретно сьогодні представлені по акції ось такі два стелажа, чотири п'ятсот в такому дизайні і чотири п'ятсот ось в такому. Тобто є ще з сірими боковинками, а ось ці полиці завжди білі. Ось такого плану ще є стелажі, акція п'ять тисяч, ось такий і відповідно п'ять в іншому кольорі.
Металічна фурнітура. Ось так виглядає всередині. А з цієї сторони відкривається знизу ось так. Велика величезна біла шафа. Виставковий варіант сьогодні можна взяти за дев'ять, повна її ціна дванадцять п'ятсот. Е, є в різній комплектації ці шафи. Ціни я показую. І що хочу сказати, тут візуально ручок нема, доводчиків в цій шафі теж нема, тільки дуже цікаво зроблено. Ось ці от дверки всі зарізані під сорок п'ять градусів кут і досить легко відкриваються, тому ніяких ручок, в принципі, не треба. І ви знаєте, тут от зроблені такі е, дирки, місця, як по типу в Ікеї, де ви самі собі вже вирішуєте, на якій висоті ви хочете ще додати полички. Шуфляди, точно такий самий принцип. Зарізано ось тут матеріал і ось так от відкриваються. На направляючих ці шуфляди. Подивимося тут. А тут у нас зроблені полички. Ось так. Також можна купити виставкові варіанти коврів. Ось цей зразок килима дві тисячі чотириста був п'ять тисяч. Тобто цей коврик постояв десь на вітрині, продемонструвався, а тепер ви можете його постирати і постелити в себе вдома, гарно зекономивши. Акція на шафи. Я постаралась максимально відійти далеко. Покажу вам акційні ціни. Дуже, ну шафа дуже велика. І так, акція ось такого розміру шафа шістнадцять п'ятсот, менше дванадцять п'ятсот. Цю, яку вам зараз показую, це саме шістнадцять п'ятсот. Я не знаю, тут таке враження, що дев'яносто сантиметрів кожна ця дверка. І ми відкриваємо шафу повністю в одну сторону. Я відходжу і показую вам наповнення. Зверху антресоль, потім штанга і знизу може бути антресоль, можуть бути полиці. Можна вже самому доробити. До речі, привіт, це я. З другої сторони наповнення точно таке саме. Двері зверху є на отакій от міцній направляючій, та знизу також фіксуються. По акції також ось така шафа в дерев'яному кольорі. Не знаю, як правильно сказати. До речі, гарно дивиться на цьому фоні. Така гірчична подушка. Так, дивимося, що у нас по акції. Шафа двадцять одна п'ятсот великого розміру, десять вузенька і, відповідно, п'ятнадцять середня. Я привідкрила дверки, щоб подивитись саме наповнення такої шафи. До речі, висота конкретно цієї виставкової два метра десять сантиметрів. Ті, що дешевші, метр дев'яносто дев'ять. Вмістимі навіть дуже. Ширина їхня, до речі, я не сказала, зараз вам скажу. Метр шістдесят шість на шістдесят два на два десять. Це оця шафа, яку я вам показую. Дуже красива структура дерева.
Я не знаю, скільки раз я в сьогоднішньому відео сказала, але саме Юск славиться. Якщо вже робить з дерева, то робить це добре. Оглянемо постільні комплекти, дивимося тільки те, що на акції. Ось такий варіант, дев'ятсот гривень набір. Сатин, сто відсотків бавовна, метр сорок на два, подушка п'ятдесят на сімдесят. Такий варіант тисячу гривень. Та сама комплектація. Комплектація в них, в принципі, всіх майже одинакова. Тут мені світло відбиває, тисячу гривень ось такий. В сірому кольорі тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, дуже красивий. Кремовий тисяча сімсот п'ятдесят. Це у нас іде вже як двохспалка в нас рахується, тому й дорожче. два на два двадцять, плюс дві наволочки на подушку, п'ятдесят на сімдесят. Також в таких кольорах, в квіти тисяча шістсот п'ятдесят. І внизу, бачите, дві вісімсот п'ятдесят. Тут відрізняється комплектацією. Тут у нас іде два на два двадцять, плюс дві наволочки, і ще плюс, і плюс тут є вже простирадло два сорок на два шістдесят. І також треба сказати, що в цих наборах по тисяча шістсот п'ятдесят тут також входить простирадло. Дитячі комплекти я показувала і в минулому відео, но добавились ось цих з дракончиками, з динозаврами не було. І тут завжди низька ціна тисяча сто п'ятдесят, внизу по акції є. Минулого разу, мені здається, що не були вони. Ну, я так швиденько пройдусь, зупинятись конкретно не буду. Ну, до речі, оці за вісімсот гривень по акції дуже хороший набір. От є зверху акційні варіанти. Акції на простирадла. Тут можна підібрати до любого комплекту, любого розміру, що вам потрібно. Наприклад, ціна ось такого шістсот п'ятдесят, біленький шістсот п'ятдесят, є по шістсот, по п'ятсот п'ятдесят, навіть по триста сімдесят п'ять, є й по тисячі, в залежності від розміру. Також є й в інших кольорах сімсот п'ятдесят, чотириста, чотириста, триста п'ятдесят. Ще по акції білизна сто відсотків котон шістсот гривень, шістсот та шістсот. Ось такі спокійні відтінки. Набори по акції з простирадлом тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча шістсот п'ятдесят, дві вісімсот п'ятдесят. Це оці, знаєте, такі, що в готелях таких віддають. І це максимальний розмір. Є й поменше. І ще менше. Акція на журнальний стіл чотири п'ятсот.
Дивани. Просили показувати, тому що зможу, те, звичайно, покажу. І так, софа, ліжко шість п'ятсот. Розмір метр вісімдесят на дев'яносто два на вісімдесят два. Ось вона. Вона досить велика. Це не є маленький диванчик, це повноцінний диван-софа, на якому, в принципі, можна і гостей положити на ніч. Ось так, я думаю, буде краще видно. І якщо вам подобається зі мною гуляти по магазинах, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком, мені буде дуже приємно. За дев'ятнадцять тисяч можна купити софу ось такого от плану, показую вам її. Є в наявності, виглядає дуже гарно і структура тканини досить пружна, але водночас м'яка. Підставка з отакого от плетіння на два яруси. Ціна її сімсот гривень. Розмір двадцять шість на сорок три. Ось так от виглядає. Ось моя рука, ось підставка. Вона не маленька, вона навіть може виконувати роль е, тумбочки приліжкової, чому б і ні, в відповідному інтер'єрі вона заграє досить гарно. В синьому кольорі ось такий от диван-софа. Цей вже має збоку перила, чорні ніжки. В попереднього були ніжки дерев'яного кольору. І ціна такої софа ліжко одинадцять тисяч гривень. Мені чомусь завжди хочеться сказати диван, але це не диван. Це от прийнято називати саме так. Є ще ось така кутова софа. Ціна її двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. За вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось така ще є софа. Знаєте, сіро-м'ятного кольору, камера не передає колір, він трошки інший, все-таки краще йти в магазин і там оприділятися з кольором, но глянути асортимент, що є, і приблизно прицінитися, звичайно ж, можна. Крісло-ліжко п'ять тисяч п'ятсот, розмір метр три на шістдесят дев'ять, висота сімдесят шість сантиметрів. Акція на подушку триста гривень. Ось такого плану, дуже м'яка. Jysk бренд. Зараз почитаємо склад. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Вироблено в Польщі. Наповнення читаємо сто процентів силіконізований спіральний поліестеровий холофайбер. Ну, ось так.
По акції стіл шість тисяч гривень замість восьми. Столик кавовий. І що хочу сказати, він зроблений дуже цікаво, знаєте, так от під мармур, щось подібне, але він, він металічний повністю і виглядає просто як куб. Отака от суцільна інсталяція, така куб для відповідного інтер'єру. Думаю, що варіант досить цікавий. Бамбукові столики тисяча сто п'ятдесят гривень та тисяча п'ятсот. І є ось такий от квадратний, він мені чомусь більше сподобався. Тут є бортики, тобто нічого не пролиється, просипеться. Я зразу думаю, що і дітям буде цікаво грати, нічого не повипадає звідти. Ну, щось в мене такі зразу думки, в кого куди думки віють. І так, столик тисяча п'ятсот гривень більшого розміру і круглий тисячу. Цей варіант мені сподобався. Тумби приліжкові, ну, в принципі, і не тільки. Хто куди їх придумає приспособити. І так, акції. Першим ділом показую ті тумби, які на акції. дві двісті п'ятдесят, ось в такому дизайні. Такого плану є ціла серія, є ще й комоди. Тут на направляючих шуфляди. Металічний, металічна фурнітура і металічна основа. Дальше акція на білу ось таку тумбу тисяча сто гривень замість тисячі дев'ятсот, розмір сорок п'ять на тридцять вісім на п'ятдесят один. Дерев'яні бамбукові ніжки і ось така одна шуфлядка. Вверху велика така тумба на великих ніжках, зразу видно знизу кріплення, дві двісті п'ятдесят. Сама тумба дуже масивна. Кругла тумба, мені дуже подобаються такі. тисяча сімсот п'ятдесят по акції на сьогодні. По акції також за тисячу двісті п'ятдесят гривень замість тисячі дев'ятсот. Ось така мінімалістична тумба. Це сірого кольору основа і біла шуфляда. Подивимося, як вона ходить на направляючих. І так, що в нас ще є по акції? Ось така тумба три вісімсот п'ятдесят. В наявності я її, до речі, не бачу. Напевно, що її вже купили. Так, тумба ось такого плану, тисяча триста п'ятдесят. Завжди низька ціна. Подивимося, яка тут фурнітура. Метал. Є направляюча.
Ось так зроблено. Позаглядаємо всередину в шуфляди. Тут дві відкритих полиці. За тисячу триста п'ятдесят варіант хороший. Акція на ось таку тумбу. Я вже говорила, що тут дуже красива оця структура самого дерева. Ціна три двісті п'ятдесят, розмір сорок вісім на сорок два на шістдесят шість. Цей колір називається Дикий дуб, виглядає гарно. Всередині тут уже виглядає ось так. Краще, ніж в попередній, і направляюча тут дещо інша. В білому кольорі, але зроблено так, знаєте, під, під класику, скажімо так. чотири тисячі гривень по акції така тумба замість чотири дев'ятсот. Розмір її сорок три, тридцять сім на шістдесят сім. Подивимося, що всередині тут виглядає ось так. А направляючи тут... А механізм цієї шуфляди якийсь інший, тому що тут я нічого не бачу, а ходить вона дуже плавно та ніжно. Тут краща фурнітура. Ну, відповідно, ця чотири тисячі, а такі по дві. Відповідно, кращі механізми. Завжди низька ціна. В юску можна купити матраси надувні. Розмір ось такий от, метр п'ятдесят два на два нуль три і висота його двадцять два сантиметра, тисячу гривень. Такого плану матрас. Це такий, знаєте, односпальний міні-версія, сімдесят на метр дев'яносто на двадцять три сантиметра висотою, чотириста п'ятдесят гривень коштує. Тут зразу можна купити ручний насос, ну як ручний, ножний, <laughs> ногами можна надувати. сто п'ятдесят гривень коштує зараз, дешевше було двісті сімдесят п'ять. Такий насос, є вже насос більш професійний, його в мережу включати, шістсот п'ятдесят гривень такий насос. Є ще ось такий насос по триста п'ятдесят. Такого плану. Матраси тут є й більших розмірів, прям повноцінні ліжка. За тисячу п'ятсот гривень можна купити ось такий. дев'яносто сім сантиметрів на метр дев'яносто один і тридцять сантиметрів висотою. Біленький. Ось такого плану дев'яносто чотири на метр дев'яносто вісім на сорок шість. Тобто оця висота, вона висока, це повноцінне ліжко. І відповідно такі матраси є в максимальному розмірі три двісті п'ятдесят, розмір метр п'ятдесят два на два нуль три на сорок шість. Альтернатива двохспального ліжка. На матрасники акція тисяча шістсот гривень, метр вісімдесят на два. Оце прямо мій варіант. Далі на матрасник метр шістдесят на два, тисяча п'ятсот гривень, тисяча триста п'ятдесят метр сорок на метр, дев'яносто на два, вісімсот гривень, вісімдесят на два, сімсот п'ятдесят. Акція хороша, є іншої фірми, покажу швиденько, не буду зупинятися.
Ось такі ціни.